Державою запроваджена така дуже гарна ініціатива, тобто програма, яка надає можливість роботодавцю отримати компенсацію за облаштування робочого місця при працевлаштуванні особи з інвалідністю. Тобто це розширює як можливості людей соціально вразливих до працевлаштування, скажімо так, і до робочих місць, так і можливості роботодавця якраз зберегти фінансово якийсь ресурс, тому що держава компенсує ті кошти, які були вкладені на облаштування робочого місця. Програма ця працює наступним чином. Роботодавець, який працевлаштував особу з інвалідністю першої або другої групи, має можливість протягом наступних 180 днів з моменту працевлаштування такої особи отримати компенсацію. За працевлаштування особи з інвалідністю другої групи роботодавець має право отримати до 80 тисяч компенсації, за працевлаштування особи з інвалідністю першої групи до 120 тисяч гривень компенсації.
Ми прийняли на роботу фахівця з інформаційних технологій і скористалися компенсацією за облаштування робочого місця людини з інвалідністю. Сума складала у нас до 71 тисячі гривень. Ми придбали офісну комп'ютерну техніку, задоволені співпрацею і корисно для нашої організації. Для того, щоб отримати компенсацію, треба зібрати окремий пакет документів згідно переліку. Це не складно зробити. Головне, щоб не було заборгованості за податками, своєчасно подавалися звіти. І ми подали в центр зайнятості документи на відшкодування і десь, мабуть, протягом 2 тижнів отримали вже компенсацію.
Минулому році скористалися державною програмою по працевлаштуванню працівника з інвалідністю і облаштування робочого місця для нього. Після цього було по державній програмі облаштовано для нього робоче місце. Це монітор 32 дюйма, IP-телефон, кресло, стіл. Програма дуже своєчасна, скажімо так, і допомагає для бізнесу і для людей з інвалідністю.
На Сумщині близько 100 роботодавців вже отримали таку компенсацію. Уже в цьому році така програма на Сумщині реалізована і для 24 роботодавців, які отримали компенсацію за 25 створених робочих місць для осіб з інвалідністю. Програма реалізується через Державний центр зайнятості, в частності на Сумщині це Сумський обласний центр зайнятості реалізує цю програму. І роботодавці, які хотіли б отримувати таку компенсацію, вони звертаються з заявою до найближчого відділення служби зайнятості в Сумській області.